Як висвітлити пігментацію? Такі темні коричневі плями, які можна висвітлювати, які не можна, які вони взагалі бувають, які є причини виникнення, як за шкірою з пігментацією доглядати влітку і взимку. Про це буде сьогоднішнє відео. З вами на зв'язку косметологиня Ліля Москалик. На цьому каналі я розказую про те, як свіжо і сяючо виглядати в будь-якому віці без уколів. Якщо вам цікаво, підписуйтесь і залишайте ваші коментарі під відео. Пігментні плями бувають різні. Перший вид пігментації, з яким ми не працюємо, це є ластовиння або веснушки. З ним немає змісту працювати, ми можемо трошки його освітлювати, але це не дуже ефективно, я загалом не рекомендую таким займатися. Дбати нормально про шкіру і приймати себе такою, як є. Другий вид пігментації – це така пігментація, яка з'являється з віком. Ми бачимо коричневі плями по обличчі, по руках, по тілу. Найчастіше це є руки, шия і обличчя. Вона є за рахунок того, що наростає шкіра пігментована, і її дуже легко забирати, злущувати різними моментами. Сьогодні ми про цей вид пігментації говорити не будемо. Якщо вам це цікаво, залишайте коментарі, і я буду знімати в наступних відео про цю пігментацію, що з нею робити. Ми поговоримо зараз про таку пігментацію, яка утворюється внаслідок якихось подряпин, порізів, або яка утворюється просто через якісь гормональні збої. Дуже часто під час вагітності або просто утворилась коричнева пігментна пляма, і ви не розумієте, в чому проблема. Отже, про цей тип пігментації я сьогодні буду розказувати. Перше, на що варто звернути увагу і з чим розібратися до того, як ви йдете до косметолога освітлювати пігментацію, це поспостерігати за собою. Якщо у вас є порушення сну, ви спите менше 7 годин або постійно такими перервами, чи у вас є якісь розлади сну, розібратись спочатку з цим питанням. Другий момент – це якщо є проблеми з щитовидкою або є проблеми з печінкою. Якщо ви не знаєте і бачите, що у вас раптово утворилася пігментація, я раджу вам обстежити ці органи і, можливо, ви там знайдете якусь проблему, яку треба буде вирішувати. Якщо ви такої проблеми не знаходите, ви бачите, що все здорове, все спокійно, ви добре спите, тоді ви йдете до косметолога і з косметологом далі працюєте з пігментацією за таким протоколом схожим, приблизно, як я зараз вам розкажу. Перше, з чого варто почати, це навчитися користуватися сонцезахистом. Ваш сонцезахист, яким ви користуєтесь протягом року, це є мінімальний 30, це в більш холодний період року, а загалом в більш теплий період року це SPF 50, 50+, який має обов'язково UVA і UVB фільтри і призначений для того, аби наноситись на шкіру, яка вже має пігментацію. На це, будь ласка, звертайте увагу. Цим сонцезахистом ви не користуєтесь завжди. Ви користуєтесь тільки тоді, коли є сонце. Як ви це відслідковуєте? У нас є додаток з погодою. В додатку з погодою є такий показничок, який називається ультрафіолетовий індекс. А ви користуєтесь сонцезахистом, коли ультрафіолетовий індекс є від одинички і більше. Тобто, якщо ви бачите одиничку, ви користуєтесь сонцезахистом. Насправді це величезна частина погодних умов, але не завжди. І коли на вулиці немає сонця, користуватися сонцезахистом немає змісту, бо сонцезахист як парасолька. Ми парасолькою користуємося, коли паде дощ. Далі важливим елементом в догляді будуть засоби, які очищують шкіру, і крема, якими ви користуєтесь. Їхня основна задача – це не сушити шкіру, не пересушувати її. Тобто вони мають бути вмивалки, мають бути щодні. Якщо супутні якісь питання зі шкірою вам дозволяють такі засоби для очищення, бо якщо, наприклад, є якісь висипання або ще щось, то там треба буде маневрувати уже між питанням такого глибшого очищення і аби не викликати сухість шкіри. І крема вони мають відновлювати захисний бар'єр шкіри, і через це ви не будете відчувати сухості, вам буде на шкірі комфортно, шкіра буде достатньо зволожена. Це все є важливо для того, аби клітини, які синтезують пігмент, називаються меланоцити, не продукували багато цього пігменту через те, що шкіра є пересушена, тому що меланоцит є клітиною імунної системи шкіри в тому числі, і якщо є сухість або запалення, то вона буде реагувати і може виділяти цього пігменту значно більше. Тому це важлива частина, яка є в догляді. І загалом запам'ятайте собі, що якщо якісь засоби по освітленню чи відбіленню пігментації вас сушать, то варто спілкуватися з вашим спеціалістом, чи, можливо, можна їх замінити, а можливо, це на якийсь період потрібно зробити, аби далі перевести на щось легше, простіше, яке буде підтримувати. Далі наступним кроком буде призначення або використання в домашньому догляді сироваток, які будуть освітлювати шкіру. Наприклад, сироватки чи концентрати з хромобрайтом. Вони блокують такий фермент тирозиназу, який утворюється в процесі утворення пігменту, який дає забарвлення шкірі і робить цю плямку коричневою. Ми його місцево на шкіру наносимо, і він на шкірі, тільки там, де ми його наносимо, блокує можливість клітин синтезувати цей пігмент. І за рахунок цього ми бачимо, що шкіра світліє. Якийсь час світліє вся шкіра, і за рахунок цього ми бачимо, що пігментація виглядає така, ніби темніє вона, таке може бути, тому що ми наносимо сироватку з цим хромобрайтом на всю ділянку шкіри, і шкіра, яка не є забарвлена пігментом, вона також світліє, і нам тому здається, що пігментація темніє, вона в якийсь момент дійде до свого мінімального кольору, і тоді ви будете бачити, як починає світліти, так розсіюватися пігментація. Це за умови, що пігментація у вас є поверхнева або комбінована. Якщо пігментація є дуже глибока, то ця плямка не посвітліє повністю, тобто неможливо буде її відбілити, її можна буде зробити трошки світлішою і більш такою комфортною в візуальному вигляді. І далі в такому стані її підтримувати. Такими сироватками ви можете користуватися і влітку, і взимку. Сироватки можуть змінюватися, тобто в більш холодний період часу ви можете користуватися такими сироватками, які більш агресивно відбілюють шкіру. В більш теплий період року ви можете користуватися такими сироватками, які, власне, блокують оцю тирозиназу для того, аби при дії сонячного опромінення у вас не темніла пігментація. Бо дуже часто мені жінки кажуть, що ой, там почалась вже весна або літо, і я знов стаю ряба. Тобто, щоб такого не було, для цього використовується сироватка, яка блокує тирозиназу з середини весни або з кінця весни, і ви бачите, що пігментація не так сильно темніє, і разом з цим ви обов'язково користуєтесь сонцезахистом, цей крок ніхто не відміняв. Наступний крок для того, аби ще більше висвітлити цю пігментацію, ви можете робити в більш холодний період року. Це пілінги глибокі, які використовуються курсом для того, аби злущити шкіру, в якій того пігменту є дуже багато. Ви її злущуєте, злущуєте і бачите, як вона максимально світліє, наскільки це можливо. Це не всім підходить, тобто тут треба консультуватися з вашим спеціалістом, якого ви собі вибираєте, і вже він вам деталі розкаже, бо насправді є багато різних кислот, є величезна їх комбінація. Я прихильниця того, аби використовувати кислоти, які будуть мінімально лущити шкіру, для того, аби не мати якоїсь неочікуваної імунної відповіді шкіри. Я все-таки більше прихильниця того, аби давати такі легші пілінги та зробити їх там на одну або дві послуги більше, але точно не зробити пігментацію темнішою в процесі. Тобто ви тоді будете менше лущитися, шкіра буде не така пересушена, але зате ми будемо довше до цього результату йти, але зате ми точно його будемо мати, і він буде стійкіший, і не будемо мати якихось там ексцесів в процесі. Сонцезахистом ви користуєтесь завжди. Влітку активно використовуєте різноманітні капелюхи, кепки, це ваша історія. Якщо це є пігментація десь на тілі, то найкращий варіант не мастити її сонцезахистом, а якщо ви маєте можливість закрити цю ділянку одягом, закривати її одягом. Якщо не маєте такої можливості, тоді дбати про те, аби сонцезахист там був. Якщо це така ділянка, з якої ви можете змивати, наприклад, з цієї частини долоні ви можете змивати десь сонцезахист, коли миєте руки, то ви сонцезахист маєте в сумочці і поновлюєте його після кожного, наприклад, миття рук. Це як один із моментів, який може бути інтегрований в догляд за шкірою. Що ви робите, як ви доглядаєте за шкірою влітку? Як доглядати за шкірою з пігментацією влітку? Ви обов'язково користуєтеся сонцезахистом, обов'язково дбаєте про капелюшки, кепки, окуляри, якщо це ділянка навколо очей. І окуляри мають бути теж з сонцезахисними фільтрами, це і для очей теж корисно. Отже, як ви доглядаєте за такою шкірою влітку, яка має пігментацію? Ви, по-перше, за замовчуванням завжди, літо чи ж зима, не має значення, ви користуєтесь щадними засобами для очищення і дбаєте про те, аби вмивалка вас не сушила, а крем достатньо зволожував шкіру. Про це ви за замовчуванням завжди дбаєте. Влітку ви обов'язково користуєтесь сонцезахистом і обов'язково користуєтесь всякими механічними штуками, які не дозволяють на обличчя потрапляти сонцю. Наприклад, капелюхами, кепками, словом, якось механічно намагаєтесь захистити шкіру від ультрафіолетового опромінення. Якщо це десь на тілі, то краще одягати такий одяг, який буде закривати тіло від сонця. Це буде найкращий варіант, і тоді можна не наносити сонцезахист, це теж, в принципі, комфортно. Якщо це пігментація, яка, наприклад, десь є на руці, тоді маєте той сонцезахист в сумочці, і кожного разу, як ви помили руки, користуйтесь сонцезахистом, бо очевидно, що після того, як ви змиваєте водою сонцезахист в тому числі. Про це дбайте. Ще влітку ви можете користуватися сироватками і використовувати послуги, на які ви ходите, які блокують синтез ферменту тирозинази, аби пігментація не так сильно темніла. А взимку ви маєте можливість до цього всього додати більш агресивні, глибокі сироватки, які будуть відбілювати і максимально освітлювати шкіру. При цьому вони можуть легенько сушити, але це вже ви будете консультуватися зі своїми спеціалістами, хто з ким працює. І можна також використовувати пілінги для того, аби ще більше освітлити пігментацію. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, діліться з друзями. Якщо маєте запитання, залишайте їх в коментарях.